Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович, який продовжує роздавати непрохані поради та часто дискредитує українську владу і її союзників, виявляється, чудово себе почуває в Сполучених Штатах Америки. Де саме перебуває полковник З С У, ніхто не знає. Він сам раніше говорив, що буває в різних країнах. Однак адвокат Василь Костюк в соцмережах розповів, що Арестович купив собі будинок в С Ш А, та ще й в одному із найдорожчих штатів у Каліфорнії. Житло йому обійшлося в понад мільйон доларів. Але навіть не сама сума вас має здивувати, а те, що, по словам Костюка, куплений будинок був, зокрема, за незаконно зароблені гроші. Олексій Арестович вже неодноразово попадався на тому, що просуває російські наративи. А нещодавно і зовсім заявив, що Україна та Росія мають помиритися. Захід йому також став вже не до вподоби. Однак майно купує чомусь саме на ненависному Заході. Схоже, з російськими політиками, скажіть? Адвокат Костюк каже, що, за його даними, Арестович останній рік кормиться саме з російських рук. Але чомусь мені здається, що Арестович не настільки цінний, щоб росіяни йому платили мільйони. А от уникнення оподаткування є хорошим способом збільшити свої статки. Я думаю, всі розуміють, наскільки це незаконно. І невже такий чесний Арестович, який заявляє, що він відкриває очі людям та ще й збирається бути президентом України, збагачується незаконно? Костюк каже, що так. Згідно його слів, щоб уникнути оподаткування, екс-радник використовує конвертаційні центри, які є механізмом відмивання грошей. Звісно, ми не можемо стверджувати, що Арестович дійсно купив будинок та ще й за незаконні гроші. Але одне вже точно зрозуміло: Арестович став ворогом для України. І правоохоронні органи мають ним серйозно зайнятися, можливо, навіть і американські служби. А ви як думаєте, Арестович став ворогом України? Пишіть свої думки в коментарях. А ще ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.